Привіт, Богдан.
Привіт.
Знову раді зустрічі.
Да, дуже дякую, що прийшли, що радий бачити вас. Сьогодні ми знаходимося в забудовника Imtiaz, і швидко я вам покажу е, його проекти, в яких локаціях він будує, про забудовника і що можна купити. Ось дивіться, ми зараз бачимо, це карта Дубаю, і на цій карті ми бачимо, де саме Imtiaz будує. Да?
Угу.
Бачимо G V C, у нього там було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім проєктів. Він там вже перестав будувати, там хороші проекти в нього були. Зараз G V C перегрітий, дуже багато нових забудовників, там зараз невигодно купляти. Для оренди ще можна, але то дивлячись, е, яка ціль. Е, Ну, я не продаю G V C. Зараз є нова локація Dubai Land. Бачите, тут у них представлено багато проєктів, які вони вже, е, скажімо, тут стартували.
Реалізували також.
Да.
Угу.
Зараз це якраз тепер є ще один старт, де квартири триста тисяч доларів розтермінування на шість років і квартири сто вісімдесят тисяч доларів студії, розтермінування теж на шість років. Ось тут ця дорога пряма, вона йде двадцять хвилин до центру Дубая, і е, зараз дороги в Дубаї дуже важливі, тому що пробки і який виїзд для тебе, ну, це дуже важливо, тому що сам виїзд дуже сильно дає погану, скажімо, життя усложняє, да, бо тобі треба добратися десь.
Якість. Угу.
Да. Тут сім смуг, прямі, без всяких перехрестків, прямо до центру, це дуже зручно, дев'ятнадцять хвилин. Сюди е, прямо в новий аеропорт, да, пряма дорога. Тут у нас є е, університети двадцять сім, тут у нас ай ті-індустрія, тут у нас вілли, тут живуть е, якби араби з віллами. І тому, виходить, цей новий район Дубайленд, тут е, він зароджується колись тут G V C, тобто тут сорок відсотків, тридцять відсотків ціна росте, тому що новий район. Ось, і тут можна купити за адекватні гроші е, ще нерухомість. Так як Imtiaz, тут можна ще купити. Ось це така хороша перспектація, е, е, хороша локація, якщо невеликий бюджет. Оця друга локація ми бачимо тут, це Майдан, це, виходить, новий район, де будуть теж будувати різні забудовники. Це вісім хвилин до центру Дубая. Він, бачите, як близько розташований.
Угу.
Тут у нас є
Да, навіть, я думаю, це буде вид з вікон на Бурдж-Халіфа, так?
да, і буде цей парк, да, на цю воду, де цей народний парк.
Угу. Чого воно тут на такому постаменті?
А воно просто підняло його, щоб виділити, да, бо зараз старт.
Воно... Ага, ага.
І зараз два проекти вже стартанули Imtiaz тут. Тут зайшли ще інші круті забудовники. Получається, між Дубай Кріком, де ви були у мене, і Шоба Хартленд, тут є спальний район, і посередині ось цей район, який буде теж для життя, і буде теж рости ціна, тому що тільки нове поле зародився тільки. Тільки перші проекти на новому полі. Тут будуть бачити лагуна, зелені зони і так далі.
Дивись, Богдан, дуже важливе питання, яке стосується з пере- перехрещується з ринком Іспанії. От в Іспанії е, найчастіше люди шукають нерухомість, квартиру вартістю двісті триста тисяч євро.
Так.
І е, інколи люди м, хочуть взяти іпотеку на якусь частину суми.
Так.
Чи існує якісь аналоги за цією с- ціною в Дубаї, які чи вигідні а, процеси е, розтермінування, іпотеки, якісь розсрочки?
І іпотека. Угу.
І е, по, по якості я також скажу одразу нашим глядачам, що за двісті-триста тисяч євро в Іспанії на Коста-дель-Соль ви отримуєте апартаменти максимум двокімнатні під ремонт. Тобто вам ще треба буде вкласти, ну, в залежності від того, наскільки якісний і чи або економ, економічний бюджетний ремонт ви хочете зробити, наскільки дорогими меблями ви хотіли, ви хотіли би обставити свої апартаменти.
Ну.
Тобто це від тридцяти до п'ятдесяти тисяч євро вам треба буде ще додати в плюс до цієї вартості, плюс податки.
Плюс налоги.
Так, ви е, оплачуєте від семи до десяти відсотків податків.
Да, е, от що я хочу зауважити. Якщо, наприклад, тут беремо ціна триста тисяч, ти можеш отримати розтермінування, однокомнатну квартиру, можеш отримати розтермінування від забудовника. Значить, тут буде повністю з ремонтом, з мебелью, забудовник тобі дасть е, ну, під ключ хорошу е, якісну квартиру, де будуть спортзали, де буде ком'юніті, де буде два-три басейни, де будуть, ну, хороші е, с- с- саме наповнення квартири. Значить, розтермінування є два види. Е, Є, ну, іпотека тут і є від забудовника. Наприклад, забудовник Imtiaz дає е, таке є е, розтермінування сімдесят на тридцять. Наприклад, сімдесят відсотків ви платите протягом двох років або трьох років до ключів. Значить, двадцять відсотків внеску, а потім е, там е, е, сімдесят відсотків до ключів. І пі- отримали ключі, сімдесят, е, тридцять відсотків ще після ключів ви платите три роки. Тобто можете вже здати в оренду і е, вже гасити орендою це. Це таке розтермінування від забудовника. Якщо беремо, наприклад, іпотеку, то тут іпотеку можна взяти під чотири-три річних. Як ми робимо? Да? Тобто люди роблять візу робочу і прокручують зарплату. Як ото прокручують зарплату? Тобто е, нараховується зарплата вам, потім ви її повертаєте, вона знову на, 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 зараховується, знову повертаєте. Таким чином робите історію там від трьох до шести місяців і йдете до банку і кажете: ось я е, о- хочу купити нерухомість. Да? І все, і вам дають іпотеку. Або на ключі, наприклад, як роблять тут, е, бо можна отримати іпотеку тільки вже на готове житло. Або ви на ключі берете, е, наприклад, ви платили до ключів, і у вас на ключі немає грошей. І ви на ключі берете іпотеку.
Е, Або розтермінування після ключів від забудовника. Тоді, е, в такому випадку, якщо ви берете іпотеку на ключі, то треба брати розтермінування п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, п'ятдесят відсотків до ключів, а під час ключів, коли ви отримуєте, берете іпотеку на основну суму.
Угу, угу.
Наприклад, то сто п'ятдесят тисяч доларів берете вже іпотеку, а сто п'ятдесят тисяч доларів протягом двох років оплатили. Або вже вторинне житло, купляєте готову квартиру, там триста п'ятдесят, наприклад, чи чотириста, і всю суму іпотеку двадцять відсотків внеску.
двадцять відсотків внеску, так.
Да, ми зараз побачимо квартиру, якщо ви кажете, яка порівняємо, бо тут у нас є квартира, ви зараз глянете, як виглядає квартира за триста тисяч доларів.
Так. Угу. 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 Дуже цікаво, і я ще хочу сказати, поки ми йдемо до іншої локації, що а, в Еміратах існує цифровий ринок нерухомості. Тобто вся інформація вноситься до єдиної бази, там, де можна побачити, за які кошти, коли, в якому році, в якому місяці продана ця квартира, чи здавалася вона в оренду, скільки разів і тому подібне. Тобто цей ринок абсолютно прозорий. І е, купівля-продаж будь-якої нерухомості відбувається дуже швидко. Впродовж тижня ви можете закрити цю е, зділку, і ви не будете за крипту, за готівку.
Так, за крипту, за готівку можна купити. Треба тільки паспорт, електронну адресу, фізичну адресу і гроші в будь-якому виді. Ось.
Все дуже просто і легко.
Да, оце зараз маємо макет, він зараз не світиться, тому що сьогодні вихідні, тому в офісі нікого немає, тільки охранники, бачите, теж тут.
Угу. Дуже добре, що нас дуже мало тут.
<laughs> Ми тут, тут офіс повністю забитий. Це острів Дубай Айленд, це п'ять насипних островів, це історичний момент в Дубаї. Це мала бути третя пальма, її, коли була криза, її призупинили, але острів не досипали до пальми. Зараз вони розділили на п'ять островів, це двадцять хвилин до центру Дубая. Тут будуть одна дорога, бачите, друга дорога, там третя дорога, тобто з пальми один виїзд, тут три виїзди. І унікальність цього проєкту, що це буде як спальний район. Тобто, бачите, всередині маємо другий по величині торговий центр Дубай Мол. Тут будемо мати школи, клініки. Тобто людина такий, тобто на острові вона буде мати можливість тут жити на морі.
Місто у місті.
Да. Це буде дуже зручно, тут будуть теж такі базарчик, там такий будуть яхт-клуби, гольф-поля, тут будуть кінотеатри, тобто різна, різна, різна така інфраструктура, яка дозволить людям тут жити. Готелі. От, наприклад, тут я продав декілька квартир, і ось тут у мене клієнт купив ексклюзивний проект. Ось, бачите, тут Imtiaz теж скільки будує.
Угу, угу, угу,
Бачите, скільки флажочків? Це все представив Imtiaz, тут свої проекти. І вони вже можна, один дом вже добудовується, можна подивитися. Ось тут я продав квартиру на першій лінії.
угу.
Ось, ось тут я продав квартиру, бачите.
Яка вартість однокімнатної квартири? Від якої суми?
Тут ми купили за п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. Розтермінування на два роки. От, там купили двушку на першій лінії моря за дев'ятсот п'ятдесят тисяч, дев'ятсот тридцять тисяч доларів.
Угу.
Ось тут.
Угу.
Двушку, велику двушку. От. На первій лінії тут великий пляж, він вже готовий, можна піти покупатися прямо зараз, дороги вже всі готові, мол уже каркас готовий.
Е, Там уже яхт-клуб готовий, там вже можете подивитися, яхти стоять. Ця вся зелень, яку ви бачите, вона теж вже готова, там є вже, ну, зелень.
Угу.
Зараз до е, цей мастер е, Нахіл, який це насипав цей острів, він дав всім забудовникам до дві тисячі двадцять восьмого року закінчити оцей всій проект. Тому, виходить, перший острів А, це перший острів А, він вже стартував, він вже йде на фінішну пряму, і тут йдуть далі ще п'ять островів, да, сюди. От дорога продовжується, тут один острів, там другий, там третій.
Угу.
Тому, виходить, на других островах більше буде віл, е, вони будуть мати, да, вони будуть мати свою кон- концепцію теж.
Приватної забудови.
Дуже цікаво. Зараз один тут мінус є, самольоти літають, тому що з аеропорт е, перенесуть його в новий аеропорт, е, цей аеропорт. І тут зараз мінус є, що самольоти прямо сюди літають, але в тридцятому, тридцять третьому році їх перенесуть в новий аеропорт.
Угу.
Тому е, трошки якби напрягає зараз самольоти. Ну, оцей мій третій проєкт, що у мене інвестор купив, ось тут. Да? Ми трошки одійшли, бо тому що там самольоти літають, а тут їх вже не чути так.
Sunset Bay.
Тому поки тут, біля школи, е, клініки, виход на пляж, виход на маріну, ось тут поки в цій зоні купили. Тобто такі е, цікаві проекти. Єдиний мінус тільки цього острова — це поки самольоти, але їх перенесуть. Ось можете бачити проект на цьому острові, який зараз стартував. Ось в цій локації, я зараз покажу. Ось ці локації, бачите, ось тут.
Ага.
Ось в цій локації, ось цей проект стартував. Тут проект Imtiaz продає за годину, щоб ви розуміли. Тут, там, наприклад, дев'яносто квартир, шістдесят квартир, бо тому що забудовник Imtiaz будує невеликі будинки, там дев'ять етажів, сім етажів, до десяти етажів. І це такий бутіковий забудовник, який будує дуже маленькі, але дуже затишні будинки, де є все. Подіум, парковочки, прогулочні зони, зелень, басейни, бачите, великі. Також на криші басейн, там барбекю-зона. Кстати, дуже цікавий проект, можете.
Паркові зони навкруг.
Паркові зони, да. І виходить, дуже, дуже гарно. Тут зараз купити квартиру два мільйона чотириста тисяч дирхам, два мільйона п'ятсот тисяч дирхам, плюс-мінус, скільки це в доларах, ну, ну шістсот тисяч, да, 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 приблизно.
шістсот, п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів стартова ціна. Приблизно.
Ось він стартував ще у них один проект на цьому острові Дубай Айлендс. Бачите, там у них проєктів чотирнадцять, мабуть, да, на цьому острові.
Угу.
Якщо купляти на острові, то треба дивитися Imtiaz, тому що Imtiaz на острові номер один. Цей Imtiaz входить в п'ятерку кращих забудовників в Дубаї по якості, по навіть краще, ніж Імар. Тобто він, він будує небагато, але будує дуже якісно. Тому його наповнення дуже ексклюзивне. Да? Це, наприклад, кожний будинок, він має свій стиль, вони не повторюються. Тут, наприклад, акцент на дерево. Да?
Тут е, ось такі різні прогулочні зони теж, великі такі водопади. Е, е, це теж на острові, да, проект був. Він розпроданий вже, зараз буде стартувати такий же самий е, на острові дублікат, е, тому що цей дуже добре зайшов, дуже прикольний. Там є вій.
Дуже полюбляють тут Infinity Pool.
Да. Да.
<laughs>
Та, і можемо піти подивитися вже саму квартиру.
Добре.
Е, да. Подивитися саму квартиру. Е, подив...
А тут, Єгор, ти можеш, е, така ремарочка, можеш засняти ті штучки, е, які є подарунками, я думаю, для покупців, для клієнтів Imtiaz, і е, використати в своєму бізнесі.
Да, да, він все все. Да. Давайте глянете ось квартиру. Квартира дійсно сильна. То е, ви не думайте, що...
Давай, смотрим, диви-, дивимось квартиру.
Да, давайте глянете. Да, глянемо квартиру. Дивіться, ви не думайте, що всі в Дубаї такі квартири, щоб ви розуміли, просто кухня і білі стіни.
Не всі. Отже, ми заходимо ось в вхідні двері.
Е,
Одразу ми попадаємо в кухню.
да.
І тут е, перший санвузол. Тут однокімнатна квартира і один сам санвузол, так?
Да, однокімнатна квартира, ви зауважте, да.
Так, от санвузол тут є.
Е, це гостьовий санвузол.
Ага, тут гостьовий, тут е, підсобне, як е, в Іспанії також називаються лавандерія. Тут встановлена е, для прання, для речей корзинка і для прання. Це гостьовий туалет, значить, є другий. Ага, побутова, Богдан, побутова техніка Міле.
Да.
Дивіться, побутова техніка Міле, це <laughs> відповідає ре- реальності.
Да.
Дуже якісна техніка.
Так, дуже, бачите, все буде укомплектовано, як ви зараз бачите. Буде посудомоючна машинка, холодильник, ну все, все.
Холодильник. Тут холодильник.
Зараз холодильник.
Так.
От дивіться, просто що цікаво, що так, як ви зараз бачите, так забудовник і здає з мебелів. От бачите, телевізор, наприклад. Буде телевізор, будуть такі полки, буде зеркало, буде такий диванчик.
Угу, угу.
Що не буде, то шторів і ковра, все.
Угу.
І на таких маленьких деталів, як вони тут приукрасили. В принципі, і ще дуже добре, що ви бачите повсюди панелі. Ось тут, наприклад, панель. Бачите, не просто білі стіни.
Угу.
Ви так не знаєте Дубай, ви думаєте так, ой, так в Дубаї всі.
Так, всі. Угу. Ні, не всі.
Це тільки цей забудовник саме так робить. Так обично білі стіни, є кухня, да, і потім людина вже сама робить. По якості, от Imtiaz просто. Тут маємо е, таку кім...
Офіс. Боже, я зараз, я зараз скажу про себе, тому що я то працюю в більшості з дома, і у нас зал, салон, і в мене е, в межах салона у куточку виділений цей мій офіс.
багато місця.
Офіс, чому я взяла скляний стіл, щоб воно так не загромождало.
Да.
А тут прям дивись, там власний простір для роботи.
Да.
Ну це шикарно.
Да.
І розумна тут система Alex, да, де тут все там можеш говорити, включи світло там і так далі. Тобто, дивіться, ви знаходитеся в однокомнатній квартирі, а ви відчуваєтеся як в двушці, да? От дивіться, як, наскільки велика.
Так. Простір розширюється завдяки також дзеркалу на всю стіну, воно величезне.
Тому що в них, бачите, в них дизайнери, які розробляють кожний проект так, як людина сама для себе робить. Тут все продумано в деталях, як людина, коли немає дизайнера собі, собі додому.
Так.
Бачите, теж панелі, бачите ліжко, бачите кольора підібрані.
І багато простору навкруги ліжка.
Е, да, і бачите, так же само у нас тут полочки. Ну, так, як ви, да, ви, так у вас і буде.
Консоль, так.
Ви просто прийшли, вам треба купити вилки, ложки, якісь такі маленькі фіндіклюшки, і все.
Вазочки, ну так.
Да, і у вас буде вже тераса. Тут тераси немає, бо це квартира шоурум, але тут виход буде на терасу у кожної квартири.
Угу. Тобто однокімнатні квартири кожна має ще
Да, ще є басейни на терасах. Басейни. Ну і теж так же само замітьте, що є оці всі панелі, воно дуже приємно, воно не просто біле.
панелі, дизайн стелі, освітлення.
Да.
Це дуже важливо, що ніде ви не бачите ніяких проводів, чогось лишнього, наліпленого.
І
Тобто все таке дуже-дуже стильне.
в сер... в середньому е, забудовники роблять шістдесят квадратів, п'ятдесят квадратів однушки, шістдесят п'ять квадратів, наприклад, Імар е, будує. Imtiaz будує від сімдесяти до вісімдесяти, до дев'яноста квадратів однушки. Тобто в середньому сімдесят два сімдесят п'ять квадратів однушки. Це, ну, нормальний об'єм для Дубаю. І тому вони е, дають хорошу якість за хорошу ціну, е, хороші квадрати, хороші локації і все з меблями. Тобто, коли мені кажуть, чого ти так часто рекомендуєш Imtiaz, я кажу, ну просто коли зрівнюю з іншим, я не розумію, чого йти купляти.
Ну, тобто однокімнатна квартира сімдесят квадратних метрів.
Да, ну і просто різна планіровка є в кожному домі, там людина має бажання більше купити по квадрату.
Ну, видно, що простора достатньо спальня.
Да, от такі, такі квартири.
І далі ми йдемо в ванну кімнату і проходимо повз гардеробну. Це не просто шкафи встроєні, вбудовані, якісь е, шкаф-купе. Ні. Це саме, можна сказати, гардеробна. Просто її від спальні не е, розділяє ніякі, ніякі двері, перегородка. В принципі, ви можете їх, я думаю, поставити, якщо вам захочеться і буде так комфортніше. Але, я думаю, дуже виглядає дуже естетично і комфортно. І далі ми попадаємо в ванну кімнату.
Дуже класно виглядає. Да, дуже класно виглядає. Воно... О, добре, що світло включив, бо я шукаю де. Е, бачите, відкриваєте, світло світить. Пам, пам.
Так, угу.
Е, вот. Е, воно більш-менш у хорошій якості, якщо враховуємо ціну якість. Да? І от санвузол, теж багато санвузлів е, використовують в Дубаї неякісні матеріали там і так далі. Imtiaz, він використовує якісні матеріали, якісно будує, тобто він підбирає різні кранички, там все, щоб було по дизайну, щоб дуже гарно було на очі, щоб тобі приємно було зайти.
По кольору. Так. Дуже приємно.
Плиточка підбирає, підбирається. Ну, так як людина вдома для себе робить. Розумієте?
Око радіє, дивлячись на такі ремонти, на такі інтер'єри, на такі дизайнерські рішення.
Да, око радіє.
А також, що хочеться Я хочу замітити висоту стелі.
Да.
Яка тут висота? два сімдесят вісімдесят, бо в Іспанії частіше в два сорок ми попадаємо. Єгор зі своїм ростом майже метр дев'яносто, він відчуває таку, як наче на тебе даве з усіх боків.
Ну тут е, стелі обично три метри, е, до трьох метрів, три, <clears throat> да, до трьох метрів, навіть більше, три двадцять.
Диви, ну тут, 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 ну тут до трьох метрів, так.
М, Обично в Дубаї почти всі забудовники так роблять. Воно дійсно дає простір, дає дихати. Особливо квартири Imtiaz. Вони...
Так, Богдан, ну давай, на прикладі цієї квартири чітко, скільки квадратів, яка ціна і які умови придбання в плані розтермінування і платежів. Це вже більше конкретно буде.
Ну, до... <clears throat> Дивіться, якщо, наприклад, беремо е, цю квартиру, давай, наприклад, беремо зараз таку більш дорожчу квартиру, бо в Imtiaz є за мільйон сто, за мільйон е, двісті. Беремо в середню квартиру за е, мільйон двісті п'ятдесят тисяч дирхам, це е, триста сорок тисяч доларів. Да? Беремо така квартира, е, буде сімдесят два квадратних метра. Да? Е, Бачимо розтермінування сімдесят на тридцять, тобто е, до ключів сімдесят відсотків, платимо перший платіж двадцять відсотків, це е, шістдесят вісім тисяч доларів. От, ми внесли. І потім через шість місяців ви платите п'ять відсотків сімнадцять тисяч доларів. Потім через іще дванадцять місяців ви платите десять відсотків тридцять дві тисячі доларів. Потім опять п'ять відсотків е, платите, е, це сімнадцять тисяч доларів, потім знову десять відсотків. І таким чином ви е, за два роки платите е, ось сімдесят відсотків. Потім на ключах вам треба заплатити е, остальну суму. Да? Остальну суму, і вже цю суму остальну ви е, розбивається на е, три роки після ключів. Да? Це виходить у нас. Е,
Тобто ми вже можемо заїхати жити, або якщо ми не плануємо тут жити самі, а інвестуємо як вигідну інвестицію для туристичної нерухомості, можемо вже сюди заселяти людей, отримувати прибуток від оренди і платити далі.
да, і платити далі.
Ну, квартира буде себе окуповувати самостійно.
Або, наприклад,
Тому що вартість оренди такої квартири скільки? Три тисячі євро в місяць приблизно?
ну дивіться, в- е, е, дивлячись, який район, якщо беремо район Дубайленд, е, да, е, там виходить у нас, зараз я вам порахую, е, в середньому двадцять п'ять тисяч доларів в рік буде приносити така квартира.
Однокімнатна. Так. Зараз, до речі, з дві тисячі двадцять шостого року я бачила інформацію, що Дубай переходить на помісячну оплату оренди, що знижує навантаження фінансове на клієнта.
Ну, це виходить в середньому дві тисячі доларів в місяць буде приносити.
Дві тисячі доларів в місяць.
Ну, от, е, спальний район цей буде рости, ціна в ньому буде рости, бо він новий. І коли він вже появиться метро, коли появляться вже школа, інфраструктура, то він буде ще більше в оренді. І плюс ціна буде рости там двадцять відсотків, вона б- о, тридцять відсотків буде рости. Спальні райони сильно не ростуть в ціні, тому що це не море.
Угу.
Е, Є спальні райони, які добре ростуть в ціні, такі як Імар, але там вже квартири як, е, від е, п'ятисот тисяч доларів. Да?
Угу.
Тобто тут просто, якщо враховувати цей бюджет цінності, ціну і оренду, і розтермінування, і забудовника,
За триста сорок тисяч доларів таке ти, ти, ну і така якість ремонту і меблів, і, і в тебе не болить голова, що взагалі ти якось десь щось будеш іще тут будувати, сам собі ремонтувати.
ти в Дубаї, ти в центрі світу, де двадцять мільйонів туристів. І гарантії сильні, бо тому що, дивіться, забудовник цей будує тридцять років, е, в нього своя строїтельна компанія, він не має підрядчиків, у нього св- свої строїтелі, в нього свої фабрики по виготовленню мебелі, він робить все під ключ. І він будує, він зарані здає. В нього така репутація, що він два місяці до здачі здає. Тобто Imtiaz всі знають, що там буде точно то, що він прописав, і буде точно то, що він пообіцяв. І це дуже сильно. Розумієте? Тому що заходить людина, вона вже собі може планувати, що коли вона получить ключі, що вона отримує, не кіт в мішку.
Так.
Тому я стараюся продавати тільки таких забудовників, я з новими не працюю, там може бути на двадцять-тридцять тисяч доларів дешевше, але тут ви берете просто якість, ну як айфон берете і розумієте, що ви отримуєте.
Це вам на руки. Так, ну, о, ну ця ось дзеркальна стіна, це взагалі для мене якийсь, я не знаю, феномен, тому що візуально т- в- здається, що у вас далі ще якась кімната і дуже розширюється простір.
Да.
Дуже гарні світильники, які не світять тобі прожектором у глаз і створюють приємний, при- приємне розсіювання світла по всьому.
Да, але це ви, але це ви тільки бачите квартиру. Якщо ви зайдете в Imtiaz в лобі, ну, е, розумієте, лобі, то ви будете думати, що по- попали в п'ятизірочний готель.
Угу.
Тому що лобі, наповнення, бібліотеки, спортзали, настільки вони естетичні, настільки вони красиві, що людина заходить, вона сразу вау! Типу, от такі, такі емоції. Просто зайшли в квартиру.
Тобто до квартири додається сервіс ком'юніті, який включає лобі з е, цілодобовою охороною, я так розумію, вашу машину зустрічає водій, е, у вас є місце в парковці, парковці, вх- входить в вартість, входить одне чи два місця.
Да. Да, да. Да. Є парковка, да, парковка входить сюди. Да. Одно.
Одне місце парк- парковки вже включено в вартість цієї квартири. Вас зустрічає людина спеціально, яка е, тут для вас в ком'юніті буде для паркування вашої машини, а також для того, щоб її подати до вашого виходу. І ви виходите, ви, ви можете не ходити через паркінг, ви можете до виходу, зразу вам подається машина.
Да.
Ви отримуєте спортивний зал
І ще можу догрузити спортивний зал, да. І два басейни.
і два басейни.
Ви.
А також, ну, я бачу, що завжди інфраструктура включає паркові зони, тобто вам, в принципі, не треба кудись виїжджати на прогулянки.
Є. Да.
У вас завжди поруч є якась водойма, якісь зелені території, де ви можете просто прогулюватись.
Да, ну і бачиш, Imtiaz ще будує на криші ком'юніті. Тобто в тебе є внизу на подіуми дуже багато, от як ми там бачили. Також на криші. А на криші е, там теж два басейни, там теж бесідочки, там теж, ну, просто це реально.
Така бізнес-зона, можна сказати, для зустрічей.
Да. І є ще актові зали, тобто є такі зали, де ви можете проводити зустрічі. Ну реально, наповнення дуже.
Тобто ще й зона коворкінга присутня.
Да. Ну, це дуже сильно. Наприклад, я для себе розумію, що я би в Imtiaz купив і жив. Ну, тому що все є для того.
Ну тут взагалі супер. Оцей, оцей ось закуток.
Да. Ну, саме головне, де гроші, з- де гроші заробляти, да.
Це для мене.
І це дуже круто. Я, е, зато я сильно пропоную Imtiaz. Е, Мені деякі клієнти кажуть, а що там далі?
Два санузла.
Ну, кажу, куди далі, якщо ви розумієте, коли ти йдеш, дивишся на інші проекти, розумієш, що люди за ті самі гроші дають без мебелі, не дають інтер'єр, не дають ту унікальність. Тому що, дивіться, ще добре, що у вашої квартири не буде великої конкуренції, тому що Imtiaz будує низькоповерхові будинки. Наприклад, ми продали тепер недавно квартиру в подібному, тут, там, тут дев'яносто квартир, а там шістдесят квартир. Тобто у вас внутрі дома нема конкуренції, нема, що свічка, де тисячу квартир, і ти конкуруєш із своїми сусідами внутрі дома, і також, що в тебе рядом.
Угу.
А тут получає унікальність. Бачите, вверху там є тут і всі наповнення.
Угу. Угу.
І це дуже цікаво. Е, вот.
Якісь кафе, ресторанчики, кафетерії також є е, в лобі, да?
Е, да, тут є комерційне, вони інколи виділяють на комерційну. Бачите, ось там є якийсь теж зал, там спортзал.
Угу, угу.
От, ну, дуже багато різної такої начинки. Ну, в цьому проєкті немає е, басейнів на терасах, в деяких проєктах є.
Ну, але є шикарний на території.
Да, є.
А, і зона барбекю, он дивись.
Ось так. Так що, якщо будете мати бажання, хто дивиться нас, обов'язково е, пишіть в особисті, я організую вам Zoom, покажу е, да, все детально.
Задавайте питання.
Приїжджайте в Дубай, також покажемо вам вживу проекти.
Наша зустріч добігла кінця. Ми сьогодні бачили офіс забудовника Imtiaz. Ми сьогодні бачили приклад тих апартаментів, які вони здають, і ключі від цих апартаментів ви можете отримати вже найближчі два-три роки. Тому, Богдан, дуже дякую.
Дякую вам, що були.
Звертайтесь до нас з усіма питаннями, які вас хвилюють, зі своїми сумнівами. Ми вийдемо з вами в Zoom, відповімо професійно.
на всі ваші питання. І я думаю, що ви зробите вірний вибір.
Так, дуже класно, друзі. І також хотів запросити вас в гості. Е, Приїжджайте там як, як туристи чи як інвестори сюди, зустрінемося вживу, посидимо, поп'ємо каву, повечеряємо, поспілкуємося, відвідаємо забудовників і самі побачите на свої очі, як це тут виглядає, пощупаєте, приймете для себе самі розумні рішення. Тому на зв'язку.
На все добре!